Так, доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас на огляді Діо 110 -та, в такому срібному кольорі. Так, пройдемося по пластичку. Скутер не фарбований, жодного елемента нема крашеного в заводському красі, царапин, тріщин, сколів, Взагалі нема по Маємо задню гуму Dunlop. Відсотків 80 залишку. Так, попередні гумі. У нас також маємо фірму Dunlop. В дуже в чудовому стані. Так, передній диск гальмівний без виробітки. Так. Велике сидіння ми маємо для двох пасажирів, також бокові підніжки для второго пасажира. Одна і друга. Так, такий стан у нас під сидінням. Знаходиться також бак. Так. По у нас. Так, заведемо скутер з підніжки, так як... У нас дуже-дуже рідко коли в кубатури є кікстартер. Скутер завівся ідеально. Працює без лишніх звуків. Без ніяких нарікань. Так, по світлу Дальне ближнє. Поворотнички. Звуковий сигнал. Все-все по поступив. Працює. Так що, друзі, коза цікавила така техніка. Замовляйте, дзвоніть, пишіть. Будемо раді вас чути.